KEKU – це корпусні стяжки від Häfele, запатентовані для надійного і швидкого монтажу. Один із базових варіантів – з'єднання під прямим кутом 90 градусів. Система складається з двох частин – гачка та основи, яка його утримує. Саме основа визначає тип і кут з'єднання. Існує кілька модифікацій під різні монтажні задачі. Фіксація дуже проста, елементи легко защіплюються між собою. Також є можливість створювати стики на одній площині під 180 градусів. З'єднання виходить акуратним, без видимих кріплень. Для задач, де потрібна підвищена міцність, існує посилена модифікація під 90 градусів з жорсткішою фіксацією. Попри те, що це пластик, матеріал дуже міцний і витримує високі навантаження. Ця система ідеально підходить для прихованого монтажу стінових панелей. Без додаткового сверління, лише кілька шурупів і все тримається надійно. Простота установки, довговічність і чистота виконання.